Голубе ясний, скажи, будь ласка, у скільки годин у Іршаву прибуває остання електричка з Мукачева? Ну? Ще раз? А правильна відповідь: у Іршаву електрички не їздять.
Наступний. Пружина. Молодець. П'ять. Шухляда. Шість. Шафа для посуду. Молодець. Йдеме на друге.
Ну що ж, Вася, давай на вершину піраміди. Хлопці, тримайте. Ви надійна опора для нареченого. Давай, Вася, на самий верх. Збирайся. Хлопці, міцно тримайте. Міцно тримайте.
Опа! Оплески! Оце справжня жива піраміда. Тільки для тебе, сонечко. Поїхали. Та руки опустіть униз. Кому не хватило? На! Ей, помали. Котрий кому?
Ботиночки он носит Нариман, а шляпу он носит на Панаму. Ботиночки он носит Нариман. Зачем я вас, мой миленький, узнала? Зачем, зачем я полюбила вас? Ну і пішла еротика.
Ой, певно.
Так, наша корова здихає.
Треба дівала доктора.
Не треба дівала доктора, вона вже здохла.
Я вже тут.
Іди, не треба, йди.
Раз. Розпочати і не завершити роботу.
Начати і кінчити робити.
Нет, одним словом. Нет. Розпатрати. Молодець. Накричати.
Наговорити.
Три. Тьорка. Чотири. Товариш. Болото.
Я целовать и гладить готов.
Ну, молодята.
И так хочу согреть теплом, но белые розы у всех на глазах. Я целовать и гладить готов.
Фартух! Цілий зал співати буде.
Всё наоборот. Кто выдумал вас растить зимой, о, белые розы.
Молодці!
И в мир уносить холодный Холодных ветров. Кто выдумал вас России зимой, о белые розы?
Алых роз. Из окна, из окна, из окна видишь ты. Кто влюблён, кто влюблён, кто влюблён и всерьёз свою жизнь для тебя превратит в цветы. Миллион. Поїхали.
Я тебя бум-бум-бум, ты меня бум-бум-бум, мы вместе бум-бум-бум, с тобою бум-бум-бум.
От показувати хоче сись бум-бум, отвічає вона. Поїхали.
У тебя не стоит, не стоит.
Ся жона думать. Поїхали, ся жона думать.
Будь со мной мальчиком, пушистым зайчиком, хрупкою девочкой.
Женщині хочеться разнообразия. І зайчиком, і ким не хоче. А што він знає, што він з того зробить? Отвічайте, Йоанн Красно. Поїхали.
Я шоколадный заяц, я ласковый мерзавец, я сладкий на всех. О, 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 я шоколадный.
Подружечка, як блакитна свічка, що вдалині зникає, а кохане серце, як повне відерце, що від самоти зітхає.